Завершили монтаж розсувної системи як міжкімнатної перегородки. Це розсувна система, яка переміщується на алюмінієвому порозі з двох стулок. Одна ручка, одна стулка із от такою ручкою з двох сторін. Ось таким чином вона відчиняється. Ручка з цього боку так само є. От. Ми її просто зсуваємо до рами і зачиняємо поворотом ручки вниз. І за потреби можна ще зафіксувати циліндром, щоб ручка не могла повертатися. Все, таким чином, це основна робоча стулка. І є у нас ще отака стулка із скритою ручкою. Зазвичай та частина, яка глуха або яку не так часто замовник відчиняє, ставиться отака ручка. Вона от дуже просто отак виймається, і за потреби так само можна відчинити, і цю частину так само можна відкрити. Ось. Отака проста ручка, і вона не заважає відкриттю дверей. Отак вона зачиняється, і коли ми оцю ручку, оцю, ці двері відчиняємо, ось вона доходить і не заважає. Ця ручка виходить і так само настільки, щоб не заважати оцим стулкам. Отака система ще буде тут укоси робитися в майбутньому, тому дуже зручно, за потреби звертайтеся.